Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі Вишивальна магія. З вами Наталя. Сьогодні я з фінішем своєї мірабілії. Це дуже така гарна робота камея. Вона мені дуже подобається. Ще вона, коли тільки вийшла, мені дуже хотілося її вишити, але все, знаєте, якось руки не доходили до неї. А цього року я її собі запланувала. І все ж таки я дуже цьому рада, що те, що я запланувала, я все ж таки зробила. Вийшла робота, ну, вона не дуже велика, вона така маленька, витончена, знаєте, така гарна дівчинка вийшла. Мені дуже вона подобається. Що по цій роботі я можу вам сказати? За ключем там ми повинні були використовувати Caron Water Lilies 4 відтінки, але я їх замінювала на ниточки DMC. За ключем я використовувала тільки DMC 310 кольору, це чорний, і Mill Hill, це бісер і трежерси. Все інше я виконувала в ниточках DMC і замінювала саме Керен на ниточки DMC. Ну, як в мене вийшла, мені дуже подобається. Вона вийшла дуже така, знаєте, жіноча, витончена, дуже гарна, така ось, ну, вона така, ну, дуже ніжна, от саме ніжна. Я обов'язково буду цю роботу оформлювати. Правда, я ще не знаю, як. Я дивилась, дівчата оформлюють її в такі, знаєте, дуже вінтажні рамки з такими всякими вінзільочками. Але не знаю, я таких у нас не бачила. Може, щось погуглю по інтернету, подивлюся. Ну, у нас я можу тільки оформити в багет. Ну, буду дивитися. Це прямо не зараз я побігу там у багетну майстерню, а може там трошечки згодом. Ну, буду щось шукати, може на просторах інтернету я все ж таки щось знайду. Ну, давайте, дуже багато я тут вам щось розповідаю, але нічого не показую. Так, це перед вами саме прев'ю цієї дівчинки. Ось так вона должна виглядати в відшиві Керена. Ну, а я вам зараз покажу, як вона виглядає саме у мене. Ось така чудова робота вийшла у мене. Ну, я вважаю, що вона не гірше, чим на прев'ю. Дуже вона мені подобається, гарна робота вийшла. Так, що за матеріали, що я тут взагалі використовувала? Вишивала я її на Мурана.
Відтіночок самої цієї тканинки, це, ось я вам зараз покажу, це Мурана 7011 на відрізі 25 на 35. Ну, менше я не знаю. Може, звичайно, я не дуже раціонально використовую тканинку. Ну, а менше брати, вона буде, знаєте, дуже така, ну, не буде повітря, вона буде дуже зжата, мені кажуть, здається, не знаю. Ну, все, як є, так і є. І за ключем були бісер Mill Hill, була ось така магніфіка. Це 10007, вона, бачите, така чорний бісер, і він дуже гарно так переливається різноманітними кольорами. І вони ось, коли я вже пришила його, коли, знаєте, так дивишся начебто на роботу, то цей бісер як чорний. А коли ти переворачуєш роботу, то бісер так він грає і грає різноманітним кольором і дуже так гарно виглядає. І ось такі трежерси 3209. Тут у коробочці було три маргариточки, і три маргариточки вони використовуються саме у роботі. Що по ниточкам? По ниточкам використовувала, ну, звичайну чорну нитку від DMC. У мене було 16 метрів, ну, я брала два моточка, але, ну, десь моточок, мабуть, ушов на цю роботу. І що значить за основними кольорами цієї роботи? Використовувала я, значить, ниточку DMC, це що в нас? Color Variation. Відтінок його 4150. Ось такий він бежевого кольору, такий він світленький. І саме я його використовувала, ось цей фон я робила саме у камеї. І там такі, знаєте, переходи від світло такого молочного до більш якогось такого світло-коричневого кольору. Ну, такі вони плавні переходи, дуже гарні. Ось цю во внутрішній рамочці я використовувала ось таку ниточку, це 4505, це теж DMC. І вона, бачите, така тут і фіолетова, і темніше трошечки, і світліше, і зелені кольори. Дуже гарна. Вона сюди вписалася, і я її саме ось тут, ось цій внутрішній рамочці, я її використовувала. Ось цій зовнішній рамочці Там, ну, буквально трошечки було потрібно, ну, вишивати, то я використовувала ось таку 4504. Це теж такий, бачите, колір. Зараз фокусується, во. Ось такий, ну, гарний. Він тут і теж є присутній і зелений, і такий бордовий, і рожевий, різноманітні кольори. Ну і сам фон зовнішньої рамки, да, ось цей рожевий, я використовувала Color Variation, теж DMC в відтіночки 4180. І ось така в мене вийшла робота. Дуже гарна робота, вона мені подобається. Зараз я щось таке візьму, щоб вам її поближче показати. Зараз. Дивіться, яка гарна робота вийшла. Ось ці три маргариточки. І сам ось цей бісер, ось, бачите, як він виглядає, як він мерехтить. Начебто він і чорний, але при разному освітленні він якось так мерехтить і дуже гарно виглядає. Ось така робота. Зараз я вам трошечки поближче покажу. Сфокусуюся, щоб було трошечки вам хоч щось було видно. Ось така чудова робота. Дуже вона мені подобається. Вона така, знаєте, жіноча вийшла, така міленька, така поняточка, пані така, ну, дуже гарна робота. І бекстіча тут трошечки є, але, знаєте, цей бекстіч, він ось саме в тему. Нічого такого, знаєте, от є там той бекстіч робиш і не розумієш, треба його робити чи не треба його робити. А тут саме бекстіч, ось він, ну, він тут в тему. Його тут і небагато, і він доповнює, знаєте, ось саме, якщо він ось тут, то це я розумію, що це ось ці як прикраси, да, в неї на шиї чи на платі. Ну, дуже гарно. Мені дуже подобається, така вона вийшла гарнюнька.
Так що ось такий був в мене фініш. І це вже нарешті у мене скільки? Наразі це в мене вже третій фініш цього року. Я дуже рада, бо в минулому році в мене було всього лише 6 таких величеньких і 3 маленьких роботи, а в цьому році я прямо як передовік <laughs> вишиваю дуже гарно. Розпочався рік, ну подивимося, як він буде далі тримати і що я там буду далі вишивати і вам показувати. Ну, зараз ось така в мене вийшла робота, дуже гарна. Так, що я ще робила на цьому тижні? На цьому тижні я ще взяла в роботу Dimensions, ось ці півонії. Дуже гарна робота. Ну, я тут вишивала не дуже багато, може 2 дні я брала після роботи. Вишито там у мене десь 600 хрестиків. Ось такі півонії повинні бути. Дуже гарна тут, знаєте, кольорова така гама в самій роботі. І ось що в мене вже є. Тут не дуже багато. Тут, бачите, я зробила фон і розпочала ось цю вазу, в якій саме стоять квіти. Все. Більше нічого тут у мене нема, бо я завершувала камею і трошечки розпочала вишивати саме ці півонії. Це що було по моїм процесам за цей тиждень. Більше нічого я не брала. Я планую на цьому тижні брати до роботи ось ці півонії і брати DMC, ось ту панелечку, де вона в квадратах. Я вставлю вам сюди десь картиночку, де три квадратика і там такі сюжетики невеличкі, хочу там напівхрестика дуже багато, хочу ось цей фон розпочати робити, щоб вже завершити верхній квадрат і спускатися до нижнього. І вчора, 14 березня, я їздила у Харків і була на виставці вишитих робіт. Виставляються у нас у Бузькі дівчата. Дуже такі гарні роботи, дуже багато було Dimensions, мережка була, була Glendon Place, такі були гарбузики дуже гарні. Мене дуже вразило, там сподобалися такі невеличкі роботи, вишиті гладдю. Дівчата, там такі були метелики, калібрі. Метелик, калібрі, а що ж там ще було? І якась пташечка. Ні, калібрі, метелик. А що ж там третє було?
Не пам'ятаю, щось була ще третя робота. Ну, дуже гарне, воно таке, знаєте, ось та гладь, вона так виконана. Ніколи я не вишивала гладдю, а після тих робіт мені так думаю, так, треба щось таке купити невеличке і попробувати вишити гладдю, що воно в мене вийде. Дуже гарно. Зараз я вам вставлю відео саме з виставки, подивитись, дуже гарні роботи. І я, знаєте, так вчора надихнулася, ще в нас дуже гарно прикрашен сад Шевченка. Він такий дуже весняний, дуже багато квітів. Вони хоч і штучні, але дуже гарно так воно все прикрашено. Ввечері воно ще з підсвіткою. Дуже багато було людей гуляло вчора по парку. І, знаєте, навіть повітряні тривоги, які лунали майже весь день вчора, ну, не змогли вони мені зіпсувати день. І ми з сином дуже гарно його провели. Ми були на виставці, гуляли по парку, потім ми заходили у кафешку, посиділи трошки. Такі, знаєте, приїхали втомлені додому, але дуже щасливі, що ми все ж таки провели час разом і побачили дуже гарно, багато гарних робіт. І надихнулася, я дуже надихнулася, і мені ще більше хочеться все ж таки продовжувати вишивати і, як ото кажуть, приносити красу у маси. Так що зараз я вставлю відео з виставки, подивитись, які там чудові роботи. І я сподіваюся, що ви теж трошечки надихнетеся тією красою, яка там була.
Тігр який класний.
Добрый день. Проходите в малый зал.
На сьогодні це все. Все, що я хотіла вам показати та розказати. Я буду далі продовжувати вишивати півонії. Вам бажаю гарного дня, насичених вихідних, гарного розпочати новий тиждень робочий. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе. З вами була ваша Наташа. Па-па!